У нас заклад незвичайний, тому проводимо ми перше вересня не традиційно. У нас воно
Мало дітей.
Ну, це один клас тільки.
А це один клас, вони зараз будуть.
Це один клас.
Це один клас.
Ми зараз
Всього тридцять два класи.
Ви бачите, все в нас облаштовано для того, щоб всі діти з усіма беруть участь в святі першого дзвоника. І я хочу, щоб ви звернули увагу на нашу концепцію прозорості.
А мене ж це вивчити повинно було.
Кругленький папірець. Можете зробити зі своїх ем ем де одну паличку в себе на столі. Всі знайшли?
Заходьте.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Нормально, все класно.
Ось, бачите, вони перший урок, вже як реагують на вчителя до
Так, Вова, йди сюди. Так.
Ти бачиш камеру? Якщо ти бачиш камеру, значить камера бачить тебе. Дякую, да.
Дякуємо, що до нас завітали.
Да, до побачення.
До побачення, діти. Скажіть до побачення.
Вітаємо зі
О, скажіть до побачення ще раз.
Увага всі на мене, будь ласка, всі уважно.
Сніданок чемпіона. Як діти мають правильно харчуватися, я їм розповідаю, які сніданок триста тридцять п'ять дітей.
Класно встановлено. Набагато багато відео. Це теж дає простір.
Дає простір, так?
Програма харчування почалася, правильно влаштований процес, є можливість обирати собі страви.
Симпатично.
Інгредієнти, які наповнюють наш організм силою, енергією, бадьоростю. І, значить, перший наш інгредієнт – це грушка. Вийти з вами до приготування нашого суперстаканчику здоров'я. Ви уважненько, дітки, мене всі слухаєте і е, снеку корисного. Е, значить, нашого є багато вітамінів. В нього є багато вітамінів, так, правильно, ще. Хто знає, чому ківі називають зеленим супергероєм? Хтось чув? У нього є багато вітамінів.
Щоб не заважало навчальному процесу, якщо тут крики,
На голові.